Дидактична гра "Хто що їсть?" Подивіться на картинку та назвіть диких тварин. Так, це зайчик, мишеня та ведмідь. А тепер назвіть свійських та домашніх тварин. Вірно, це корова та собака. Знайдіть на картинці те, що їсть корова, та назвіть. А що їсть пес? Що полюбляє їсти зайчик? А що любить гризти мишеня? А чим ласує ведмідь?